Ну, напевно, разів двадцять, а хтось і тридцять на день підходить до води, аби напитися, бо ми всі складаємося з води. Сьогодні буде такий майстер-клас, як зробити, задекорувати бутильовану воду, і щоб було зручно і надійно. Ви знаєте, що вода довше постоїть, якщо буде закрита від прямих сонячних променів. І тому стоїть завдання нам її приховати, і щоб це було практично, і щоб було красиво. Що потрібно нам для цього? Використовуємо ось такі відра з силікону, які нам надали родина Терещук. Ви знаєте, вони займаються виготовленням симуляторів критичної кровотечі. І ось такі відра з силікону залишаються, вони металічні. Сьогодні з них будемо працювати. Що потрібно взагалі? Е, беремо відро, відміряємо десять сантиметрів від дна, позначаємо ось так е, кольоровим скотчем і болгаркою, болгаркою відрізаємо, і залишається ось таке дно. Потім беремо, ви бачите, на цих відрах є ось такі ручки, ми їх відрізаємо болгаркою, це місце зачищаємо. Ось вже в нас є підготовлене таке відро. Тоді ми перевертаємо, беремо ось це відрізане відро, акуратненько його вставляємо сюди, забиваємо ще два сантиметри, щоб воно сіло плотніше. І тоді ось такий бутлик води заходить. І здається, що тут такого красивого чи особливого. Все це ми задекоруємо такою пластиковою лозою. І цим буде займатися дружина військового нашого односельця Ганна. І в кінці ми покажемо, що вийшло. Бутлі на воду можуть бути різного розміру. Наш бутль має тринадцять літрів, є на дев'ятнадцять літрів. Ця водичка буде стояти в нашому храмі, тому думаю, що буде і практично, зручно, ну і красиво, щоб кожен зміг підійти, набрати водички, попити і відпочити. Всім гарного дня! А ми зараз будемо передавати на декорування і в кінці покажемо, що в нас вийшло з того. Всім гарного дня!